Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Легко і просто. Сьогодні у нас двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу показати свою клумбу трансформер, яку я уже раніше вам показувала. Це ясколка, папороті. І тут я додала такі кімнатні рослинки, як юкка, антуріум. Он відпочиває у холодочку заміакулькас. І ось прийшла черга волотистих та крупнолисних гортензій. Я їх сюди поставила для того, щоб щодня вони мене радували і милували мені око. Ось отакі гортензії цвітуть у моїй клумбі. Ну, а так взагалі клумба виглядає ось так. Ну, і сьогодні ми з вами будемо говорити про черенкування гортензій. Способи черенкування гортензій і крупнолисних, і волотистих однакові. Через те я просто буду говорити черенкування гортензій. Дивіться, живці я заготовила заранше. Це живці гортензії Hot Red, яку ви щойно бачили. Ось одна красуня, ось друга красуня. От із цієї великолисної гортензії я нарізала черенки. Ну, перший черенок, який мені треба було видалити, бо він ріс, бачите, кривий. Я вирішила, щоб не ослаблялася рослинка, краще його вирізати для того, щоб зачеренкувати і для того, щоб звільнити рослинку від зайвої такої, від зайвого такого стовбурця, який буде рости в непотрібному напрямку. Як ви бачите, череночок цей із п'яточкою, через те я його надрізати і не буду. Були дві пари листя, ось одна я зрізала, бо вона не потрібна мені, зменшила площу випаровування цієї рослини і залишила лише три листочка. Цей живець ми будемо садити у підписаний уже горщик для цієї рослинки.
Для цього я беру ґрунт, змішала ґрунт, у мене не було готового покупного для гортензій, я змішала для цього ґрунт лісовий із хвойного лісу, бо гортензії люблять кислий ґрунт. І е, з лісу листяного, е, ну, у мене такий поживний, я беру його для троянд і для інших рослинок. Для черенкування він мені дуже подобається з листяного лісу ґрунт. Ну і треба ж додати кислого. Оскільки у мене е, такий викривлений черенок, я зробила йому луночку і поставила луночку в луночку цей черенок, цей живець, це стебельце. Придавила його, придавила. Зараз полю. Я вставила ці живці у корневін, але можна іще, наприклад, і зверху присипати корневіном, щоб воно розтворялося, щоб краще, хоча гортензії і без корневіна непогано приживаються. Ось так я полила ґрунт. Ось я її накрила, гортензія підписана, все, вона чекає своєї черги, я віднесу її у холодочок. Ось у мене живці, це інша красунечка, це опал синя. Я черенкувала нещодавно, теж умочала у корневін і ставила, ну, я поставила два череночка, один малесенький зовсім був, і один на, бачите, три міжвузля. Раз, два, три. Трошки великуватий і, можливо, важко було листєві, листячкові справитися із вологою, трошки покрутило це листя, але нічого страшного, я зволожую і все буде нормально. Накриваю, готово. Далі у мене ще є, а, волотиста ось поряд, це теж почеренкована нещодавно. Я хочу показати, що це у мене було три маленьких таких два маленьких росточки, ну, посадила я в один ставчик, а один поставила я в інший ставчик. Значить, тут що? Теж обрізала листочки, зменшила площу випаровування і посадила, ну, тут змішаний ґрунт для гортензій, лісова хвойна земля і е, накрито теж пляшечкою, але зверніть увагу, що всі пляшечки, якими я накриваю черенки гортензій, відкриті, щоб не було надлишкової вологи. Ну і залишилися у мене живці, які стоять у водичці. Теж я підготувала їх. Це з одного стебла, ну, я вже розрізала. Зараз покажу вам, як виглядав цей живець. Цей живець виглядав ось так. От. І теж він складався із кількох вузлів. Ну, я вирішила, що мені можна розділити його на два живці, і так і зробила. Спочатку перший з п'яточкою і відрізала над вузлом пів сантиметра, рів, рівний зріз, а цей зріз я зробила навскоси, бачите, так як і в троянд. Зріз навскоси, і листочки зменшила випаровування, площу випаровування надрізала листочки, залишила от зовсім потрішечку. Далі що ми робимо? У нас є пісок. Я вирішила ці гортензії посадити в пісок. Це звичайний, ну, у нас піщані ґрунти. Це звичайний пісок, в якому я проробляю дві такі луночки та звичайною паличкою. От, е, я потім беру черенок, вмочаю у водичку, вмочаю в корневін, ось буквально опудрила зовсім трішечки, і ставлю у луночку. Так само беру наступний черенок, вмочаю у водичку, вмочаю у корневін, обпудрюю і ставлю у луночку. Тепер притискаю, притискаю Поливаю водичкою. І тут я хочу сказати, що є ж дренажні отвори. Тут е, у пляшечці і, звичайно, що у горщику там дуже багато дренажних отворів. Через те водичка стікає, застою води немає. Але сам пісок, він гарно е, тримає, триматиме вологу за рахунок того, що е, буде тут у нас е, знову ж накрито е, кришечкою із пляшечки. І от е, сам вологон, він такий вологопроникний гарно через те, що пісок взагалі ж е, він такий легкий ґрунт. І от через те використали ґрунт пісок. Накриваємо кришечкою. Якщо немає заготовленої бірочки, значить, можна використати маркер, підписати сьогоднішнє число двадцяте нуль сьоме. Ясно, що це двадцять третє, але я напишу і пишу сорт Hot Red. Для того, щоб не поплутати і знати, який череночок я використала. От тепер готово. Можна відправляти в тіньочок. Обов'язково це повинен бути такий затінений участок, для того, щоб череночки не потрапляли під прямі сонячні промені, бо буде дуже важко живцям справлятися з цією спекою. Ну і, звичайно, скажете, а де ж результат? А результат ось, я хочу показати вам живець, який е, я, показу, я показувала їх раніше, ці живці. Це у мене сорт великоквіткова, великолисткова опал гортензія. Я її черенкувала, черенкувала я її, ну, десь місяців два тому. Для вас не пожалію, покажу, як вона гарно. По-перше, вона гарно почала рости, бо зазеленіле листячко. І ось видно коріння. Коріння видно. Я не хочу далі його обтрушувати чи обмивати. І так, здається, видно, бо е, потім, ну та трішечки для вас обмию. Ось.
Ось на фоні зеленому видно, що це гарні корінці. Через те саджу на місце і хай росте, притискаю. Цей уже корінець росте без пляшечки й без кришечки. Бачите, тут теж змішаний хвойний опад і ґрунт. До речі, я роблю із великоквітковими такий фокус. Я саджу їх у ґрунт, у ставчик, а потім присипаю, саджу, викопую ямку і саджу в ґрунт біля всіх інших гортензій. Потім легко буде мені викопати разом із ставчиком, із горщиком і віднести у хату. От у мене такі нехитрі способи черенкування гортензій. Хай у вас будуть теж такі гарні гортензії, як у мене. Насолоджуйтесь, любіть їх, пробуйте розмножувати, і у вас все вийде. Хай вам щастить, успіхів і до побачення!